Для перевірки знань на цьому тижні поставте дітям такі запитання. Хто придумує і пише українські народні казки? Які українські народні казки прослухали на цьому тижні? Яка казочка сподобалась найбільше і чому? Чому так кажуть? Казка вчить, як на світі жить. Запитайте у дитини, яка зараз пора року. Який місяць весни закінчився? Який місяць весни розпочинається? Розгляньте рослини у себе на підвіконні та запитайте назву цих квітів у своїх батьків. Не забудьте заглянути до свого городу і зібрати урожай зеленої цибулі. Бувайте! До зустрічі!